Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18 годині за київським часом, і говоримо про найбільш важливі та актуальні події, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати в прямому ефірі, відповісти на них, якщо матиму відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, маємо дві теми до обговорення. Будемо сьогодні говорити ми про продовження республіканського з'їзду. Знаємо, що сьогодні фінальний день з'їзду. Які основні підсумки, що ми почули вчора, чого очікуємо сьогодні. Знаємо, вчора був виступ вже офіційно кандидата у віце-президенти Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Поговоримо про це. Також будемо говорити про події європейські, зокрема про саміт, який сьогодні відбувається у Британії. Це саміт Європейської політичної спільноти. Знаємо, що прибув Володимир Зеленський і виступив також із своїм виступом. Але все про все по черзі. Поговоримо спочатку про теми американські. Отже, дійсно, відбувається зараз у місті Мілвокі, штат Вісконсин, з'їзд республіканської партії. Це поки що найбільша подія республіканців протягом цієї кампанії. Офіційно номінували Дональда Трампа кандидатом у президенти цієї партії. Це сталося після замаху на нього, який ми бачили у суботу. Вчора, що ми бачили, це був виступ також кандидата у віце-президенти, напарника Трампа на цих виборах Джей Ді Венса. За всім цим уважно стежила моя колега Тетяна Ворожко, яка працює в ці дні у Мілвокі, штаті Вісконсин. Сподіваюся, що можемо приєднати зараз її до ефіру. Таню, вітаю тебе. Отже, сьогодні останній з'їзд, останній день з'їзду, останній день конвенції республіканців у Мілвокі. Таню, чи можна говорити вже про якісь підсумки на цю мить і чого ми очікуємо почути та побачити сьогодні?
Ну, сьогодні основним елементом програми, звичайно, будуть виступ Дональда Трампа. Він має сьогодні офіційно прийняти номінацію. А вже можна сказати щодо висновків, що цей з'їзд відбувається, по-перше, все чітко за планом. Я не бачу ніякої інтриги, наприклад, як було 8 років тому, коли на з'їзді в Клівленді багато інтриги розвивалися навколо партійної платформи. Дуже часто буває інтрига навколо того, коли є два основні кандидати. А цього разу надзвичайно з великою більшістю, великою перевагою голоси делегатів перейшли ну, вони були віддані за Дональда Трампа. А єдина інтрига, яка була, кого він обере своїм напарником, він обрав напарником Джей Ді Венса, який вчора прийняв номінацію бути єдиним кандидатом у віце-президента від республіканської партії. І можна також сказати, що тут ну, надзвичайно така, знаєте, від делегатів, звичайно, дуже святкова атмосфера і просто неймовірна кількість портретів Дональда Трампа на елементах одягу, на аксесуарах. Тобто тут просто така, знаєте, творчість, яка стосується, власне, такої, знаєте, агітаційної партійних атрибутів, ну, надзвичайно вражає. Ми будемо сподіватися, що зможемо вам це показати у відео.
Абсолютно, Таню, будемо також стежити. Та й зрештою, думаю, вже багато у нас і в соціальних мережах також відео, які ви з Юлею та Костею знімали на з'їзді партії. Таню, вчора ми уважно також стежили, транслювали на наших сторінках виступ кандидата у віце-президента від республіканців Джей Ді Венса. Це був енергійний виступ, доволі тривалий. Він, здається, вдалося йому запалити аудиторію, яка була в залі. Що сказав Джей Ді Венс у своїй промові до республіканців? На що ти звернула увагу, які моменти виділила для себе?
Так. Джей Ді Венс, скажімо, я би виділила три основні моменти його промови. По-перше, він почав з того, що став говорити не про себе, став говорити про Дональда Трампа, розповідав, чому Дональда Трампа необхідно обрати президентом. Звичайно, що весь з'їзд має в першу чергу таку агітаційну мету. Його основний посил полягав в тому, що Дональд Трамп таким є сильним, жорстким лідером, але також дбає про людей. Він критикував Байдена, критикував адміністрацію демократів. Його, в першу чергу, його критика зосереджувалася на тому, що Джо Байден, його адміністрація відповідальна, за його словами, за інфляцію в країні. Також вони наводнили країну дешевою робочою силою, дешевими продуктами і товарами з Китаю. І друга частина, друге, що можна виділити, оскільки він, можливо, є відомий в Сенаті, але все ж таки загальній публіці він не настільки відомий, Джей Ді Венс, ну, можливо, крім тих, хто дивився кіно Елегія Горянина або читав його книгу, то також його завдання було представити себе. І цікаво, що він, ну, розповів трохи про свої біографії, не буду на цьому зупинятися, але також говорив і про свою родину, про свою дружину, яка є іммігрант, її батьки є іммігрантами з Індії, вони мають трьох маленьких дітей, і також багато говорив про свою бабусю, яка виростила його, оскільки його мама не могла впоратися зі своїми батьківськими обов'язками, наскільки вона страждала через наркотичну залежність. Ну, це буквально, давайте послухаємо, одна історія про його бабусю, яка досить така була, знаєте, домінувала його промову, можна сказати.
And while we're on the topic of grandparents, I want to tell you another
І якщо ми вже заговорили про дідусів і бабусь, дозвольте мені розповісти вам ще одну історію моєї бабусі.
My mamaw died shortly before I left for Iraq in 2005.
Моя бабуся померла незадовго до мого відрядження в Ірак у 2005 році.
When we went through her things, we found 19 loaded handguns.
І коли ми перебирали її речі, ми знайшли 19 заряджених пістолетів.
They were
Вони були...
Now, the thing is, they were stashed all over her house, under her bed, in her closet, in the silverware drawer.
Справа в тому, що вони були сховані по всьому її будинку, під ліжком, у шафі, у шухляді зі столовими приборами. І ми дивувалися, що відбувалося. І нам спало на думку, що під кінець свого життя бабуся не могла добре рухатися.
And we wondered what was going on, and it occurred to us that towards the end of her life, Mamaw couldn't really get around so well.
І тому ця немічна старенька жінка подбала про те, щоб де б вона не була, вона була на відстані витягнутої руки від усього, що їй потрібно, щоб захистити свою сім'ю.
And so this frail old woman made sure that no matter where she was, she was within arm's length of whatever she needed to protect her family. That's who we fight for.
Ось за кого ми боремося.
That's American spirit.
Це американський дух.
Власне, іншим елементом його промови була, він багато говорив про інтереси робочого класу. Він, розповідаючи про своє життя, він дуже, скажімо, часто повертався до того, що він виріс в бідності, що він виріс в оточенні робітничого середовища, а багато хто і не може знайти роботу. І от, власне, він позиціонував себе як таку людину, яка, якщо, ну, оберуть разом з Дональдом Трампом, вони будуть відстоювати інтереси робочого класу на відміну від інтересів еліти. І давайте послухаємо один з таких елементів його промови.
We're done importing foreign labor.
Нам досить імпорту іноземної робочої сили.
We're going to fight for American citizens and their good jobs and their good wages.
Ми будемо боротися за американських громадян, їхню хорошу роботу та хорошу зарплатню.
We're done buying energy from countries that hate us.
Нам досить купувати енергію в країнах, які нас ненавидять.
We're going to get it right here from American workers in Pennsylvania, in Ohio, and across the country.
Ми отримуємо її прямо тут від американських робітників у Пенсильванії та Огайо та по всій країні.
We're done sacrificing supply chains to unlimited global trade, and we're going to stamp more and more products with that beautiful label, made in the USA.
Нам досить жертвувати ланцюгами поставок заради необмеженої глобальної торгівлі. І ми збираємося виготовляти все більше і більше продуктів із цією прекрасною етикеткою «Виготовлено у США».
We're going to build factories again, put people to work making real products for American families made with the hands of American workers.
Ми збираємося знову будувати заводи, залучати людей до праці, створюючи справжні товари для американських сімей, виготовлені руками американських робітників.
Together, we will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of American citizens.
Разом ми захистимо зарплати американських робітників і зупинимо Комуністичну партію Китаю від створення свого середнього класу на американських громадянах.
Бачимо, Таню, і чуємо так, що по суті ці заяви Джей Ді Венса і майже весь його виступ були спрямовані на внутрішні питання, на обіцянки вирішити питання американців тут у Сполучених Штатах, і майже нічого ми не чули про зовнішню політику. Втім, раніше Джей Ді Венс доволі багато висловлювався на цю тему, зокрема щодо війни Росії проти України, щодо його поглядів, якою має бути підтримка Сполучених Штатів Києва. І ці коментарі були насправді доволі критичними. Він також, ми знаємо, голосував проти виділення додаткового фінансування у американському Сенаті. Таню, що про кандидатуру Венса говорять українці, які присутні також, я знаю, на з'їзді, і вам з Юлею вдалося поспілкуватися з ними?
Ну, значить, на з'їзді, ну, насправді тут українців не так багато. Скажу, що тут працює невелика група громадської організації «Разом». Вони носять такі великі значки, на яких написано «Запитай мене про Україну». І вони кажуть, що вони досить активно спілкуються з делегатами з'їзду. Ми, власне, бачили їх в роботі. І з того, що їх в першу чергу запитують, і те, що вони найбільше пояснюють. І це, власне, ті аргументи, які також лунають і від Джей Ді Венса, питають, чому допомога Україні в інтересах Сполучених Штатів, а також питають, чому це так дорого коштує, чому допомога Україні, яка, власне, захищає себе від Росії, чому вона обходиться в таку велику суму американських платника податків. І, власне, вони наводять аргументи, ну, ми всі ці аргументи, ми їх прекрасно знаємо. Також тут зараз знаходиться пані посол України в Сполучених Штатах, поки що ми не мали нагоду з нею поспілкуватися, сподіваємося, що ми це незабаром зробимо. А якщо говорити про безпосередньо з українською громадою, ми також зустрілися. У Вісконсині, взагалі в штаті, не дуже велика громада, але дуже активна. Вони кажуть, що за останні 2 роки провели десь понад 40 заходів від фандрейзерів до якихось там протестів. І, до речі, Мілуокі є містом-побратимом Ірпеня. І вони нам розповіли, що дуже, так скажемо, ретельно дивляться, що відбувається, слухаються промову. Вони кажуть, що дуже чітко розуміють, що майбутнє України також залежить від результатів виборів. І говорячи про Джей Ді Венса, їхні думки розділилися. Хтось казав, що вони з дуже великим занепокоєнням, ну, поставилися до цього факту, що його Дональд Трамп обрав. Інші кажуть, що вони сподіваються, що Джей Ді Венс, він здатний змінити свою думку. Ми знаємо, що він був проти Дональда Трампа, потім став за Дональда Трампа, що, можливо, кажуть, висловлюють сподівання, що якщо він більше дізнається, маючи, можливо, якийсь аналіз розвідданих, а більше дізнається, що насправді відбувається в Україні, він свою точку зору змінить. Ну, а деякі вважають, що насправді вибір, хто буде віце-президентом, мало впливає на питання зовнішньої політики. Такі різні думки ми почули від української громади тут.
Цікаво, Таню, дякую тобі за твою роботу. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку із Мілвокі, штат Вісконсин, де в ці дні відбувається конвенція республіканської партії. Ми ж за нею продовжуємо стежити. Сьогодні ввечері очікуємо виступу Дональда Трампа на цій конвенції. Це фінальна подія. Будемо її транслювати наживо з перекладом українською на наших платформах «Голосу Америки» українською сьогодні ввечері за вашингтонським часом. Тому не пропустіть і під'єднуйтесь. Таню, вітаю, дякую тобі ще раз і відпускаю тебе працювати. Знаю, багато роботи у вас сьогодні на місці. Друзі, ми продовжуємо з іншими темами і рухаємося до тем європейських. Сьогодні у Великій Британії розпочався саміт Європейської політичної спільноти, де бере участь майже 50 країн, в тому числі бере участь і Україна. Володимир Зеленський, українська делегація вже прибули до Британії. Зустрівся український президент із новопризначеним послом у Британії Валерієм Залужним.
Пане, тому що ви...
Також президент України планує зустрітися із королем Чарльзом III та прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Більше про цю подію у Британії та про те, що говорила українська делегація, зокрема Володимир Зеленський, поговоримо з нашим кореспондентом у Британії Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе. Богдане, так,
Остапе, вітання. Я чомусь не чую тебе зараз. Я сподіваюся, що щойно чув, а тепер не чую.
ну, сподіваємося так, що налагодять ці технічні нюанси.
Сподіваюся, що це можна виправити якось. О, тепер чую. Тепер гаразд.
Богдане, сподіваюся, тепер чуєш.
Є.
Розкажи нам детальніше, що за подія саміт Європейської політичної спільноти, що це за формат, в чому її суть та важливість, що сьогодні відбувається поблизу Лондона.
Так. Так. Ну, це настільки нове об'єднання Європейська політична спільнота, що майже всі засоби масової інформації сьогоднішній день починають з того, щоб пояснити, що це таке. А власне, якщо коротко і по суті, так мовити, то Європейська політична спільнота – це такий собі навіть не організація, а форум, зібрання, яке було створене за ініціативою французького президента Еммануеля Макрона 2022 року, фактично у відповідь на російську війну в Україні, на російське вторгнення в Україну, для того, щоб згуртувати Європу, країни континенту, не лише ті, які у Європейському Союзі, це, очевидно, лише 27 держав, але набагато ширше коло, тобто, зокрема, і Велику Британію, яка ось сьогодні приймає цей форум, а також країни такі, як Швейцарія, Норвегія, Ісландія, закінчуючи Азербайджаном і Вірменією на далекому сході, на Кавказі, на краю європейського континенту. Отже, це такий Насамперед форум, насамперед можливість керівникам країн Європи зібратися разом і підтвердити спільність прагнень жити у мирному, квітучому європейському домі, де не панує право сили, де людям не загрожує війна, як це робить Росія у тій частині Європи, де вона створила такі проблеми. Ось це найголовніше, можна сказати, є завдання цього форуму, цього об'єднання.
Богдане, Володимир Зеленський також прибув до Лондона і бачили ми, що його зустрічав Валерій Залужний, новопризначений посол Британії. Ця зустріч відбулася. Ну і знаю, що почався виступ цього форуму після Кіра Стармера, господаря події. Перше слово дали Володимиру Зеленському. На чому він наголосив у своєму зверненні до лідерів майже 50 країн світу?
Так, Володимир Зеленський багато говорив про єдність. І це насправді дуже важливо, тому що через 2 роки після відкритого повномасштабного вторгнення Росії ми бачимо, що голоси тих, які висловлюють сумніви у тому, що Україні треба допомагати оборонятися, стають гучнішими. Тобто такі діячі, як Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, чи навіть прем'єр-міністр нещодавно обраний у Словаччині Роберт Фіцо, чи діячі в інших країнах, вони починають гучніше на цьому тлі тривалої затяжної війни говорити про те, що Україні треба не допомагати, а радше штовхати, примушувати українців до фактично того, щоб виконати вимоги Росії, виконати вимоги агресора. І на цьому також зосередився сьогодні частково і український президент. Він, не називаючи прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, фактично затаврував його поїздку до Москви, поїздку Орбана потім до Китаю і все те, що угорський прем'єр-міністр називає місією миру.
Богдане, а от що крім Зеленського в Європі говорять про це?
Зокрема,
Чи українська сторона єдина, яка піднімає це питання, чи в інших країн також є занепокоєння щодо цього?
так. Я власне це хотів згадати, що сьогодні також Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, яку, до речі, переобрали сьогодні неочікувано навіть більшою кількістю голосів, ніж треба, переобрали на посаду на п'ятирічний термін, також говорила про про це, говорила про те, що те, що дехто називає місією миру, насправді є місією догоджання, догоджання агресору, догоджання нападнику, контрпродуктивною, наголошують такі діячі, як Урсула фон дер Ляєн. І сьогодні угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан був вимушений слухати. Він був тут у залі серед представників інших майже 50 глав держав та урядів тут у Великій Британії, і він був змушений слухати від українського президента відверті речі, в яких не йшлося, не було згадано ім'я Віктор Орбан, але було дуже чітко сказано і про переговори за спиною, і про зраду, і про те, що, власне, засуджують дуже багато європейських лідерів. Від угорського керівника тут на саміті ми ще не чули. Напевне, з'явиться трохи згодом, як надходить уся ця інформація після зустрічі. Але заклики до збереження єдності, яка дуже потрібна для підтримки України, також заклики до підвищення рівня допомоги. Зокрема, український президент сьогодні закликав Сполучені Штати, Велику Британію, Францію, Польщу, інші країни допомагати збивати російські ракети в українському небі. Він навів приклад того, що партнери, союзники це робили, допомагаючи захищати Близький Схід, Ізраїль від ракет і дронів, що летіли з Ірану. Отже, він знову використовував велику трибуну, велику кількість лідерів для того, щоб закликати представників ключових держав та фактично всіх держав Європи для того, щоб слова були не просто словами, а щоб Україні допомагали більше і швидше.
Безумовно, знаєш, і чули насправді ми дуже схожі заклики буквально минулого тижня тут у Вашингтоні, коли був інший саміт, великий саміт країн НАТО, 75 років цьому альянсу, і схожі заклики ми чули від української сторони про те, що необхідно збільшувати підтримку, про те, що союзники мають допомагати Україні, в тому числі і, можливо, збиттям російських ракет над українською територією. Такі заклики, зокрема, лунали до Польщі.
Так, в цьому Зеленський дуже послідовний. Так.
Богдане, я знаю, що в тебе була нагода також поспілкуватися із представниками британського уряду і поставити схожі запитання також до них, зокрема про їхню позицію щодо ударів британською зброєю по території Росії.
Так. Так.
Ми це обговорювали минулого тижня в ефірах, і про це було багато дискусій у пресі.
Так.
Яку відповідь ти почув?
Так, ну насамперед, як ми вже говорили, український президент закликав Окрім того, що щоб західні партнери допомагали Україні захистити небо від російських ракет, також він повторив потребу того, щоб Україна мала можливість вражати цілі на території Росії, на території країни-нападника. І це було одне з питань, яке, очевидно, стоїть і перед новим урядом Великої Британії. І сьогодні в групі журналістів я мав можливість запитати чільного представника нового уряду лейбористського про те, чи будуть вони продовжувати те фактично лідерство. Ось як я запитував і як представник британського уряду відповідав. Українці, також інші країни, особливо у Європі, мають великі очікування від британського уряду, тому що ця країна була серед лідерів у допомозі Україні. Тож, які нові кроки та ініціативи ми можемо очікувати? Та чи хоче ваш уряд знову бути лідером і потужною силою підтримки України?
Absolutely. Britain is back on the world stage, but it will continue its support for Ukraine as it has before, but additional measures.
Абсолютно, Британія повернулась на світову арену і продовжить підтримувати Україну, як і раніше, але також із додатковими заходами.
I mentioned cracking down on sanctions avoidance, the money that's still flowing into the Russian war machine.
Я згадав про боротьбу проти ухилення від санкцій, тобто про гроші, які все ще надходять у російську військову машину.
That's a critical priority for me and for the new government.
Це є критичним пріоритетом для мене та нового уряду.
But we will continue to make that case for Ukraine diplomatically and otherwise.
Ми продовжимо працювати над цим для України дипломатичним шляхом та іншими способами.
We've already announced support just in those recent days. We are absolutely committed to developing that further, developing Ukraine's relationships.
Ми вже оголосили про нову військову підтримку цими днями.
Had a very important step forward at NATO summit in Washington, which we supported possible path towards NATO.
Ми абсолютно віддані подальшому розвитку відносин з Україною. Ми зробили, я вважаю, дуже важливий крок вперед на саміті НАТО у Вашингтоні, яким ми підтримали незворотній шлях України до НАТО.
So I think you already see in these days not only the continuance of the past policies, but actually some new areas and new developments.
Тож, думаю, ви вже бачите не лише продовження минулої політики, але й нові напрямки та новий розвиток.
And this is very important to me as somebody who's had a close relationship with Ukraine for many, many years. I taught English in Ukraine. This is very important to me as somebody who's had a close relationship with Ukraine for many, many years.
І це дуже важливо для мене, як для людини, яка мала тісні відносини з Україною багато-багато років.
I taught English in Ukraine when I was younger.
Я викладав англійську в Україні, коли був молодшим.
I've visited twice since the start of the war, as have my colleagues, and we know what this fight is about, and we are there alongside Ukraine.
Я був в Україні двічі з початку війни, так само, як і мої колеги. І ми знаємо, про що ця боротьба. Ми разом з Україною.
Чи можете ви пояснити офіційну позицію стосовно завдання Україною ударів по території Росії, зокрема використовуючи західну зброю, включно з британською зброєю?
Well, we've been very clear that the support we provided is for the defence of Ukraine.
Ми дуже чітко заявили, що підтримка, яку ми надаємо, спрямована на захист України.
We've provided that in many different ways, and we've seen the impact of that, whether it's in Challenger tanks, and we've seen the impact of that, whether it's in Challenger tanks, whether that's in Storm Shadow missiles, whether it's in NLAWs, whether it's in other ammunition and critical supplies.
Ми надавали цю підтримку багатьма різними способами. І ми бачили важливість цього, чи то йдеться про танки Challenger, чи ракети Storm Shadow, чи протитанкові комплекси НЛО, чи то боєприпаси та критичне обладнання.
I mean, we absolutely support Ukraine having the right to defend itself and defend its citizens.
Маю на увазі, що ми підтримуємо право України захищати себе та захищати своїх громадян.
Захищати себе, використовуючи зброю відповідно до потреб України?
Well, We've been very clear that our support is for Ukraine to defend itself, it's defensive support, and as I've set out, we've done that in lots of different ways.
Ми дуже чітко заявили, що наша підтримка спрямована на те, аби Україна захищала себе. Це оборонна підтримка. Як я вже говорив, ми робили це багатьма різними способами.
Остапе, ти чув, так, як британський урядовець намагався фактично уникнути чіткої відповіді. Тобто він відмовлявся використовувати слово «Росія» і удари по території Росії західною зброєю в одному реченні. Тобто, з одного боку, ми не маємо заперечення того, що Україна має право захищатися відповідно до того, як Україна вважає це за потрібне. Але з іншого боку, ми бачимо, що деякі західні представники не наважуються відверто говорити про те, що вони беруть на себе таку відповідальність, беруть на себе відповідальність чітко заявити, що Україна має право завдавати ударів по цілях на території Росії.
Доволі цікаві коментарі. Дякую, так, що це питання ставиш до представників британського уряду. Є запитання до тебе від наших глядачів. Питають, чи посол Валерій Залужний присутній сьогодні на саміті і бере участь у цій події. Чи бачив, можливо, ти його? Що можеш розповісти?
Так, я думаю, бачив. І, напевне, багато інших людей сьогодні побачили вже фотографії чи кадри з новим українським послом тут у Лондоні. Валерій Залужний зустрічав президента України пана Зеленського в аеропорту. І ось ви бачите відеокадри. А потім я бачив українського посла генерала Залужного у групі українських урядовців, тобто це міністр оборони, чільний радник українського президента пан Єрмак і інші чільні представники Офісу президента України. Тобто фактично ми бачимо практичний початок роботи нового українського посла. Він лише коротко відповів на такі швидкі запитання журналістів. Він сказав, що це гарний день для України, успішний. Ну, власне, це була дипломатична відповідь нового дипломата, можна так сказати, новоспеченого.
Чи були якісь, можливо, інтерв'ю британській пресі чи ширші коментарі від Залужного зараз? Чи поки що ми очікуємо його спілкування з журналістами?
Очікуємо. Очікуємо.
Очікуємо.
Я запитував представників посольства тут у Лондоні, чи готові вони вже дати можливість задати запитання новому українському послу. І мені сказали, що Він лише, так би мовити, лише ознайомиться з справами і, власне, визначається, тому що запитів дуже багато, понад півсотні, сказали мені у посольстві. І я думаю, що рано чи пізно все ж таки йому доведеться розмовляти з пресою, тому що це, напевне, одна з найважливіших, так мовити, частин роботи українських представників за кордоном – спілкуватися з пресою, спілкуватися, доносити через пресу, через засоби масової інформації позицію України, пояснювати. І очікую, зокрема, його виступу в одному з аналітичних центрів тут у Лондоні через кілька днів. І я думаю, що ми будемо бачити нового українського посла більше і більше. І я сподіваюся, не лише бачити, так як сьогодні, але й чути.
Безумовно, Богдане, стежимо за цим. Тримай нас в курсі цих подій. Богдан Цюпин, наш кореспондент у Лондоні, був на зв'язку. Говорили ми про початок саміту Європейської політичної спільноти у Британії, про заяви, які вже пролунали від української делегації, і про те, з ким зустрівся сьогодні президент Володимир Зеленський і посол, новий посол України у Британії Валерій Залужний. Богдане, дякую тобі. Друзі, маємо ще хвилинку до кінця ефіру. Є ще запитання від одного з наших глядачів. Питають, що кажуть у США про здоров'я Джо Байдена через те, що він захворів на коронавірус. Дійсно, вчора у Білому домі підтвердили, що у Джо Байдена виявили ковід. А зараз президент скасував свої події, які в нього були заплановані у Лас-Вегасі. Він повернувся до своєї резиденції у штаті Делавер, де буде перебувати на самоізоляції. Лікарі повідомили про те, що в нього наразі є такі помірні симптоми. Джо Байден вакцинований, і йому дали вже препарати від коронавірусу. Тому зараз президент поки що на самоізоляції. Станом на зараз, те, що ми знаємо публічно від його лікарів, що лікують американського президента і почувається він з помірними симптомами коронавірусу. Будемо тримати в курсі, коли будемо знати щось більше від Білого дому. Наразі стан президента такий, інформація також така. Друзі, на цьому прощаємося. Я вам вдячний за ваші перегляди, лайки, коментарі до наших відео. Нагадую, ставте дзвіночок та лайк на Ютубі, аби не пропускати наші наступні програми, залишатися в курсі всіх подій. Сьогодні програма «Часами» о 22-й ввечері, спецефір із промовою Дональда Трампа на з'їзді Республіканської партії наживо з перекладом. А брифінг повернеться завтра до ефіру о 18-й за Києвом. Як завжди, побачимось там. Бережіть себе та до зустрічі.
Завантажте мобільний.